Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую етапи переобладнання мотоблока в мінітрактор з нашого комплекту. В першій частині було, показував, де зробили пробку для зливу масла з коробки, засиліконили пробочку і як ми ставимо раму. Чогось більшість людей ставлять цю раму, значить, балку ставлять, а потім цю раму питаються під'єднати до КПП. Ну, ні, ми взагалі робимо так. Підставили домкрат під сіргу і ставимо раму вертикально. Ось якщо ви бачите, рама стоїть вертикально. Чому це зручно? Зручно попадати оці чотири болти. З однієї сторони два і з другої сторони два. Ці болти їх досить зручно попадати. Попали, підтягнули їх, потім перевертаємо раму вперед. Ось я зараз, моя підставочка, все ж не може бути. Ось так. Я стаю сюди, її трошки попригав по ній, щоб вона сіла, і в такому положенні затягую оці всі болти. Два штуки з цієї сторони і два штуки з цієї сторони. Все, затягнув, рама під'єднана до коробки. Ось такий вона вигляд має загальний. Спереді буде балка передня. Ось такий вигляд буде загальний. Бо дехто починає тулити це все чогось до того місця, де було кріпилося це. Кріпилася рама, і дзвонять і кажуть, ви неправильно зробили. Ні, я все правильно зробив. Просто ви, може, неправильно, не хочете дивитися інструкцію і це, і неправильно трошки збираєте. Для того, щоб розгрузити оці вуші, бо зараз почнуть багато розказувати, що там ці вуші, да вони не витримують. Ми робимо ось таку конструкцію. Ну, це ми можемо зробити тут на місці, а клієнтам я кажу, це якраз то мотоблок Кентавр. Мотоблок дизельний МД взагалі. Ну, Кентавр двигун стоїть і коробка кентавровська, тобто ця, що на 5 болтів. Ось ми отаку робимо до рами. І тут відрізали від бившої рами цю кусочок пластинки, з болтиками прикрутили її і от таку уголок, профільна труба, полоса, будь-що можна. Ось так обварили і ось так розгрузили додатково. Тобто це все можна зробити, немає в цьому такої великої проблеми, в тому для того, хто хоче їздити і працювати, це все треба обов'язково робити. Завжди всім своїм клієнтам кажу: дзвоніть, питайте, якщо щось не зрозуміло. Більшість, да я все життя проробив на тракторі. Ну, то така справа. Значить, я показую, як ми це робимо. Зрозуміло, розгрузили ще додаткове кріплення, щоб не висіла рама і весь двигун на отих чотирьох болтах. Тобто зараз на сьогоднішній день вона вже висить на 7 болтах.
Ну так для. Лучше перебздеть, нежели не добздеть. Дальше показую наступну частину, що сьогодні ще встигну зробити. Ось так сам помаленьку своїми руками переробляю клієнту мотоблока міні-трактор. Колеса якось так цікаво стоять, здвинути туди-сюди. Ну то нічого страшного. Поправимо. Зараз покажу. Далі наступне відео буде наступна частина.